Где триста?
Я батько-одинак. Право на демобілізацію у мене є.
Циган! Циган! Машину!
Пишу рапорт і чекаю наказу.
Давай, грузись в машину. Топи, братик, топи!
У мене розчавлена уламком печінка, порвана права легеня, третя група інвалідності, але де ще якісь зенітки, якісь П В О я ще попрацюю. Кравчук-Случ Олександр, тридцять шість років, позивний Хатіка, старший бойовий медик З С У. До війни займався підприємницькою діяльністю в сфері будівництва, захоплювався спорт, література, туризм, мав бути якийсь адреналін у гражданському житті. Наразі це більш ніж задовільнився адреналіновими викидами. двадцять четвертого нуль другого двадцять другого я прокинувся завдяки дзвінку класного керівника мого сина про те, що в школу син не йде, почалася повномасштабна війна. Як батько-одинак сам воспитую свого сина, у мене була можливість передати його своїм батькам і відправитися у Т Ц К. Не могло як тоді бути інакшим, так і зараз. Тому що це моя країна. Станом на двадцять четверте ніхто, мені здається, не розумів, що буде, де зупиняться, чи зупиняться взагалі. Під загрозою було все. В складі сорока людей, які відбули із Т Ц К, опинилися у п'ятдесят сьомій Ем Пе Бе Ер. Моя робота – це домедична допомога. Стабілізувати пораненого і максимально підготовити його для евакуації.
Где триста?
Хатіка, тому що я можу сидіти і чекати скільки завгодно, а мої трьохсоті не можуть чекати. В наших реаліях виходить так, що старший бойовий медик працює так само в окопі на рівні з іншими, і поки немає поранених, поки нема триста, бойовий медик виконує роботу стрільця, якщо ми беремо стрілкову роту, якщо ми беремо розвідвзвод, він працює як розвідник. Коли з'являється поранений, включається саме медичний аспект дії. На кожну роту по одному старшому бойовому медику, звісно, це мало, цього не вистачає. Велика кількість бойових медиків гине, отримують поранення. І для того, щоб відновитися, потрібен певний час. І для того, щоб підготувати нових, Треба певний час. І підрозділи не встигають, просто не встигають поповнюватися от, е, молодшим медичним персоналом. Є приблизна кількість поранених, з якими мені довелося працювати. Це близько, там, близько двохсот поранених наразі, на там, грудень двадцять третього. Мені вже дуже давно не сняться ні мої поранені, ні загиблі. Так, ти набуваєш досвіду, але набуваєш якоїсь впевненості, набуваєш навіть автоматизму, просто механічне, от саме механічний процес вже якийсь виконується. Мабуть, голова відключається, руки працюють. Немає от е, однакових поранень. Так, є там, є певні алгоритми, але це тільки рекомендація, це тільки база. А все інше, всі інші дії, які ти виконуєш, ти маєш приймати це рішення. Ти береш на себе цю відповідальність. І в твоїх руках життя от саме цього бійця. Наїхали на Херсонщині на танкову міну, так, мені приходилося ставити крапельницю, підсвічуючи електронною цигаркою в канаві придорожній. Мені приходилося сім людей тримати близько семи годин до моменту евакуації, тому що не було жодної можливості забрати. Сухий ставок на Херсонщині. Це було тридцятого серпня двадцять другого року. Ми заїхали туди, отримали з усього, що тільки могли в плані артилерії. От тоді близько п'ятдесяти поранених було протягом дня. Роботи було безліч. Медичний рюкзак, який важив вісімнадцять кілограмів, вечором тридцятого важив кілограма три-чотири. Все було вироблено. Ми переїхали на Бахмут одразу після Херсонщини. Ми не мали часу ні відновитися, не відремонтувати техніку, ні... Тобто поповнення було на ходу. Те місце, яке на той час називали дорогою життя, це дорога між Часовим Яром та Бахмутом. Нашим завданням, нашою задачею була тримати так називаємий гарден-центр. двадцять дев'ятого грудня ми забирали, витягували пораненого,
Будем, будем стараться, я тебя придержу. Надо выдвигаться и тебя вывозить.
і наш водій, наш розвідник Микола Копцев, він мав його вивозити.
Выйди, вывезешь его до ка эс пэ. Давай, грузись в машину. Падай.
І отримали прильот. У мене працювала нагрудна камера. Після прильоту мене контузило, але мене прикрив пікап. Коля отримав мінно-вибухову в область серця, він якраз загинув. Тоді із нашої групи дев'ять людей, поранені і тяжко поранені були четверо.
Цыган! Цыган! В машину! В нем два декса! Два декса! Два кетанова и метиклопрамид! Во мне то же самое! Топи, братик, топи!
У мене це розчавлена уламком печінка, порвана права легеня. Це післяопераційний бандаж, після крайнього поранення, після сьомої операції. Я його вимушений носити півроку. Так, право на демобілізацію у мене є з двадцять четвертого нуль другого. Я батько-одинак, я пишу рапорт, прикладаю туди чотири-п'ять документів і чекаю наказу на звільнення. Після третього поранення у мене встановлена третя група інвалідності, пов'язана з захистом батьківщини. Але де ще в якісь зенітки, в якісь П В О я ще попрацюю. Я от наразі чекаю наказу на перевод як бойовим медиком, але в зенітно-кулеметний підрозділ. Тому що це задачі, які я ще зможу повиконувати. Якщо я своїми руками дам ще шанс вижити одному, двом, трьом пораненим, значить не даром це все. Якщо буде можливість передати досвід поповненню, значить це не даремно. Якщо чоловіки не будуть працювати над собою, ми просто-напросто отримуємо того ж самого ворога в Києві, але відтерміновано, відтерміновано на два-три роки. Західні партнери нададуть нам зброю, нададуть нам спорядження, але вони не нададуть нам своїх людей. Я не хочу, щоб ми були під постійною загрозою. Я не хочу, щоб мій, моя дитина йшла в школу і з моїми думками прилетить туди чи не прилетить. Якщо ми дозволимо жити наші, нашим рідним в страху, то ми не досягли мети.